Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Я вибираю гарбузи. Ось. Ще буде раз мені вибрати і вже буде по всіх гарбузах. І я вже буду без гарбузиків. О, але то таке. Гарбузики то є добре. Гарбузики, пузики, як я кажу. Ось. Сімушків назбирала, ще півмішка маю. Таких наїдло коза. О, та і все. І буде усе. Вже будуть кози будуть тоді переходити на новий раціон. Там буде тоді далі картопля, буряк. Ось. І все остальне. Так, але то таке. Мені треба відповідати на запитання. Думаю, поки я сиджу, бавлюся, да, кіт? То дам відповідь. Ой, носі круте. Ну нічого. Я думаю, ми здолаємо всі болячки і все буде добре. Осінь, осінь. І в козоводів гаряча пора. Ті, хто тримав козлів, треба їх прибирати. А вони воняють і питають, що треба зробити, щоб козел не воняв, як зарізати. Саме надійне, це, що я точно знаю, це коли добре, якщо скастрірували дорослого козла, якщо він мав запах. Ось, ось такі нубійці, як мене, то можна і не кастрірувати, потримати його ще зо два місяці. Ось, щоб він вспокоївся, кози вспокоїлися, вже погуляли. Ну, в мене ще всі не погуляли. Але я маю на увазі, що вже як кози погуляли, він спокоюється, набирає м'яса, бо під час гону він втрачає трохи вагу. Ось, а тоді він поправиться гарно, успокоїться, і тоді можна різати. Це якщо не вонючий козел. А от якщо це зааненець вонючий чи альпієць, то так його легко не заріжете. Треба кастрірувати. Ось.
Не знаю, кажуть люди, що ріжуть некастрірованих. Що треба зразу відрізати голову, тоді його, ну от тільки зарізали, і зразу його дзвоники відрізати, і тоді м'ясо не пахне. Різала я одного козла, малюк в мене був такий, що мені за ніч стіну розвалив. О. То він зовсім запаху не мав. На кози я його пускала, але він запаху не мав. То я його зарізала некастрірованого і те. Е, не знаю, чи то через те, що я відрізала, викинула зразу його дзвоники. Ось. Бо голову я весь час зразу відрізаю, бо мене вчили, що якщо зразу голову відрізати, то тоді менше смикається. І те, хуче доходить, бо головний мозок не посилає імпульсів у м'язи, і воно тоді хуче перестає смикатися. Ось таке діло. І тоді відрізала все те, і, і все, м'яса чути не було нічим. Хоч і козел вже мав більше року. Ось, так що ось такі то справи. А так, якщо вонючий, то треба кастрірувати. А зніми відео. Не буду знімати відео, бо я була зняла. Ось, але це відео YouTube заборонив. Він його видалив. Ось таке діло. То я більше знімати не буду. Розказати можу, як скастрірувати дорослого козла. Но тільки на словах. Ось. Берете, бо аж як його вперед треба зв'язати. Щоб легко козла зв'язати, дуже просто. Вперед зв'язуєте дві передніх нозі, тоді дві задніх. Ну, стоїть він, ну, одна коло другої, просто отако, одна коло другої. Зв'язуєте мотузком якимось і все, поки він стоїть. Тоді, як отак ноги зв'язані, отут всередині, перепихаєте мотузку до задніх і до передніх ніг. Зв'язуєте їх докупи, і він падає, і зв'язуєте далі, і тоді кастрируєте. О, так що ось такі то справи. Як зв'язати, розказала. Тоді треба більйову резинку і ножиці до себе. Більйова резинка має бути тонка, не широка. О. Тільки як будете кастрирувати, дивіться дуже добре, щоб часом не попали соски, от, війочки. Бо якщо вони попадуть, то козел здохне, він не витримає болю.
Ось. І такі то справи. Берете біль-, е, ножиці, якщо там є довгі волоски, їх пообтинати, бо як ви їх прив'яжете резинкою, вони будуть натягуватися і буде ой, козла сильно боліти. Лишній йому буде біль, його того не треба робити. Ось. І тоді постригли, тоді берете більйову резинку, мастити ні зеленкою, ні йодом, нічим там мастити не треба. Бо воно буде так шкіра стягуватися, а ви помастите і буде опік сильний. І буде його сильно боліти. Так що ось таке. Тоді раз обкрутили, два-три гудзочки зав'язали. Знову обкрутили по колу, два-три гудзочки зав'язали. Так три-чотири рази. Обкрутили тісно і зав'язали. І все. Відтяли кінчик і усьо. Ну, не, тої резинки кінчики відтяли. І усьо. І у вас козел скастрирований. Перших троє суток може взагалі не їсти, а якщо їсти, то тільки трошки. Це є нормально. Ось. Так щось таке то. Це є нормально для такої процедури. А вже після третього дня починають вже потрохи їсти. О, і починають, як то кажуть, відчухуватися. О. І тоді він буде поправлявся. Його дзвоники висохнуть з часом, відлетять. Ось. А він гарно підправиться. Сморід пропаде, козел буде спокійний. І усьо, буде красота. Ну, треба від двох до трьох місяців тримати кастрированого козла, щоб він гарно поправився. Чому? Тому що перший місяць він втратив вагу. Ось. Ну, а два місяці треба, щоб він файно набрав ваги. Тоді на ньому багато м'яса смачного і жиру він набирає файного. Так, щось таке то. Ну, від двох до трьох треба місяців тримати, щоб він був файний. Ось такі то справи. Ось так кастрирується козел. Якщо сильно кричить, бо є такі, що не кричать, а є такі, що кричать, то вколоти там ампулу анальгіну йому. І все, обезболити. Е, в ногу можна вколоти, можна в шию вколоти, щоб його так не боліло. І все. Якщо дуже великий, можна дві ампулі вколоти.
Я колола своєму великому е- зеанинцеві одну ампулу. Так, щось таке. Ні, не зеанинців. Зеанинець був спокійний, він не кричав нічого. То чорний, той, що рогатий був такий великий в мене козел, альпонубієць, то я його колола одну ампулу. І йому помогло, і все, і він більше не кричав. Раз колола і більше не, не колола. Ось таке діло. І він не бекав. Так що ось такі то справи. Ось так кастрірується дорослого козла. А все остальне помаленьку. О. А то кожен щитати день хтось дзвонить, і як скастрірувати, як скастрірувати. В тебе ж було відео. Було, ну, загуло. Нема. Це не від мене. О. А тепер навіть якщо я буду кастрірувати, хоча я того чорного свого, якщо ніхто не купить, я кастрірувати не буду, я його і так заріжу. Він запаху не має. Ось я, я чекаю, щоб він мені, щоб ще прийшла зірка в охоту покрити. О, там буде видно. Далі. Та й ото такі справи. Ось такі то байки. Так що кастріруйте, хай вам Бог помагає. Ось, бо каже, що ж хотіли здати на машину, спиталися, вони дають двісті гривнів тільки за такого козла здорового, шкода. Він такий файний, великий, стільки м'яса буде і за двісті гривнів віддати. Ну, та певні, за двісті гривнів, що зараз двісті гривнів? Пару буханок хліба, дві пачки папіросів. То капець. Так що ось такі то справи. А так, отак. Таке воно життя. О. А вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. І хай вам Бог помагає справитися з вашими роботами. А я ще довибираю пару гарбузів і буду поратися на вечір. А там далі будемо бачити, що будемо робити. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.